День. Боже, я ніяк не можу встати. У мене через двадцять хвилин пара, а я лежу і я не можу. Ну, от просто встати, щось робити і так далі. Жесть. Просто жесть. Коротше. Стан у мене такий, знаєте, подавлений, нічого не хочу, настрою нема. Найбільше я не люблю, коли ми з Андрієм сваримось, ну, не люблю. І все. Бо потім, ну, типу, коротше, у нас такі, знаєте, коли ми сваримось, Андрій, у Андрія позиція послухати, не промовчати, а у мене позиція все отак от, ну, розказати, типу, ну, я не можу мовчати. Коротше. Ой, нічого нового, цікавого немає. Все як завжди. Зараз не треба, боже, хоч Шустрика, він ж у нас у ванні живе, бо я його, ну, вночі я не переношу, він оце як гарчі, там, займається своїми справами дурними. Я не люблю, треба буде в нього поприбирати. Зараз хочу взяти штатив, бо мені оце як кудись ставити, так це вже не придумаєш. Зараз поставлю на штатив, ставила на штатив вас, слава Богу. Так мені краще просто переміщати вас. Так. Що у нас з часом? Мені скаже, де мій годинник? Боже. Ну, оце, напевно, я вже перележала, бо в мене, знаєте, так голова крутить, такий стан ніякий. Не знаю, де я діла годинника свого. Клава мала. А ні, знайшла. тринадцять тридцять, через десять хвилин. Е, почала одягати годинник, е, бо я коли знімаю, я коли знімаю вам відео, я ж, ну, не бачу час. І думаю, ну, щоб я отак от не прогавила пару, одягаю годинник і обов'язково дивлюся. Так, давайте, напевно, першим ділом відкриємо е, Ролети. Я їх ролетами називаю. Бо в кімнаті у нас не світло. На вулиці сонечко. Зараз навіть відкрию, але закрию на кухню, бо я не люблю, коли сквозняк. У нас протяги якісь. Бачите, коли відкрила вікно, ой, ну це коротше, стало краще. Бо так темно якось, а так світло. Є. Бачите, як стало світло в кімнаті. Угу. Я зараз тут вас поставлю. Отак от. І шустрика принесу. Все. Принесла. Тепер ідемо е, брати йому салат. Коротше, е, сьогодні піду в Аврору опять. Е, коротше, дивіться, салати ж продаються з такими цма. Я хочу купити земельку. От, хочу купити земельку, горщик і спробувати його. Не знаю, як воно вийде і чи вийде в мене воно. Так, і тут відкриємо зараз, щоб скрізь було у нас світло. От. Зараз ми пару листочків ще можна, бачила, дають перець солодкий, візьму дві перчинки солодкі. Можливо, буде їсти. Я стою. Да, хоча салат цей люди беруть собі на бутерброди, там, на бургери, а я беру кролю. Так. Вимкнули чайник, бо треба нам цикорій. Я стала пити цикорій вже не, ну, коли чай, коли цикорій зранку дає. Да? Да, да, да. Все, він задоволений, саме головне. Так. Ну що, що у нас по, по, по тридцять три хвилини. Я зараз поставлю. Трішечки так буду <laughs> з вами розмовляти. Ну, коротше, треба застелити ліжко. Е, треба що? Сідати далі писати лекції, бо я так і не писала вчора. Ну, коротше, таке, знаєте. Стан у мене, ну, не десять із десяти. <laughs> Чесно кажучи, не знаю. Настрою нема, бажання щось робити також нема. От.
Вчора думала, буду монтувати відео, так і не монтувала. Я не знаю, я із себе вже просто починаю на себе, знаєте, злитися. Тупо мене це бісить, що я обіцяю, але я цього не роблю. Просто. Я не знаю. Я вже така зла, мене, ну, чесно, я буває просто хочу себе, не знаю, що собі зробити. Типу, ну блін, ну сядь та й зроби, там, да, змонтуй, ти ж вмієш. Хоча б уже там, щоб були вже відео докупи. Ну ми ж цього не робимо. Коротше. Буду витирати обличчя тоніком, бо ще не можна е, вмиватися. Це вчора я зробила, да? Ну, да, вчора, сьогодні другий день, завтра і, коротше. Тому поки тоніком. Можна було, знаєте, так, міцеляркою, але я не знаю, не люблю. Хоча в мене міцелярка класна. Мені подобається моя міцелярка, вона від Simple. Я хотіла взяти догляд від Simple, але е, згадала, тридцять п'ять хвилин, згадала, що багато хто казав, що типа ні, не треба брати. І я вирішила від Мей взяти. Коротше, зараз. А в мене є десь сиворотка. Треба користуватися сивороткою. Зараз я хочу знайти. У мене десь вона стоїть. Знаєте, так. Я не користувалася, хоча треба. Чого б і ні. Зараз. Хоча б так. Щоб ви розуміли, де я. У мене десь була сиворотка. Чи я її не взяла, чи її вона... А, ось вона. Від Віші. Треба її нанести, бо в неї також е, ці, ну, розумієте, е, термін дії закінчується. Так, скоро буду йти вже підключатися. Ось така в мене. Це мені сестра віддала. Коротше, їй не, їй не підійшла, а мені, в принципі, підходить. Сиворотки я, в принципі, люблю, а от Наносити. Це, знаєте, хоч е, от, е, не слухайте тих людей, які кажуть, в тебе е, жирний тип шкіри і ти повинна. Ні, який би тебе не був тип шкіри, ти не повинен, ну, типу, все рівно його треба зволожувати. Хоч це й жирний тип шкіри, хоч це там, я не знаю, чутлива чи ще щось. Бо от всі, от всі ж знають, ну багато хто знає, у мене жирний тип шкіри. Тобі не треба зволожувати його, треба, все рівно. Ну, типу, я наношу сиворотку, креми, типу, ну, це все треба. Ну, не задурюйте собі голову тим, от ви собі, знаєте, в голову хтось собі так вклав, що треба тільки так і ніяк іначе. Це неправильно, ну, чесно. От когось послухали, з одного послухали все, і за, і за цього тепер всі так роблять. Не повинно так бути. Ну, я не знаю. Це такі люди цікаві, що от просто. Отак сказав, якщо, як ото, знаєте, той пригнув там, і я пригну. Ну, коротше. А, от, зараз ще, в мене, в принципі, вона вже вона швидко в, в шкіру, так, знаєте. У мене ось такий крем від Хумани. Чи, а, Хімалая. Хімалая, вибачаюсь. Це з Аврори. По, взяла його по рекомендації, взяла їй саме великий об'єм, бо думаю, ну, він до двадцять шостого року. Я думаю, ну, я розуміла, що блогер сама користується, типу, ним, знаєте, ну от, звичайно, там блогер, можливо, її знаєте, Юля Бірюкова. От, і вона, знаєте, ну, типу, от в неї зараз на рекламу приходять там всякі е, крема, там всякі ці товари, але вона все, все рівно цим кремом мажеться. От. Тому, знаєте, я якось так подумала, і він, в принципі, да, він зволожує, він справляється зі своєю м- задачею, але я ще задумуюсь над тим, якщо мені підійде Мей, цей, ну, фірма ця Мей, догляд, то я, можливо, і кремчик візьму також. Ну, я просто люблю, коли в мене товари з однієї лінійки. Але, от, наприклад, міцелярку, як у мене от Simple, все, я, або Garnier, наприклад, але не буду я брати, ну, від Мей, ну, начебто ні, від Мей також є, але Simple мені більше подобається. Я якось більше їй довіряю. Так, тридцять дев'ять хвилин. Ходімо підключатися. Зараз, ой, я підключусь. От. І вже, напевно, давайте зустрінемось уже після пари і потім далі будемо говорити. І так, що ви думаєте? Бо була в мене пара, знаєте, скільки хвилин? п'ять хвилин. Все. Коротше, у викладача вимкнули світло. Це жесть. Чесно. Ми залишилися без пар. У нас сьогодні пар не буде.
А от зараз я, давайте я піду подивлюся точно, чи в мене сьогодні зовсім не буде пар, бо я хочу зараз зробити е, цей цикорій попити. І хочу замісити тісто на млинці. І достатньо треба сьогодні щось готувати вже. Ну так. Да. Завтра в мене будуть пари, щоб ви розуміли, блін, в суботу, серйозно, я зараз по суботам буду вчитися, тепер круто. Да-да-да. Так, будемо зараз робити цикорій. Вчора взяла какао. Не звертайте на шум, це у нас просто е, тут цей їзде. Трамвай, тролейбус, я їх плутаю. Так, хочу цикорій. Взагалі для такого треба брати кружку поменше на цикорій. Да, трішки в мене нежить. Так, беремо ложечку. Сьогодні хочу спробувати дві чайні ложки. Не знаю, як воно вийде. Але е, Андрію не нравиться, не подобається цикорій. Він каже, це помиї. Але, знаєте, ну, я раніше любила каву. Ну, я і зараз її, в принципі, люблю. А, але вона е, ну, на серце е, так дає, знаєте, про себе знати. Е, і м, тиск. З тиском у мене завжди проблеми. Якщо я коли була у мами, то, знаєте, у мене хоча б був доступ до, ем, до цього апарату, щоб вимірювати. Зараз в мене немає такого. І я не знаю, типу, чи в мене там підвищене, чи понижене. Ну, коротше, і так, знаєте, боюсь, чесно кажучи, то краще всього просто пити цикорій. Він, в принципі, це та сама кава, тільки, ну, просто, да, він не такий, ем, ну, він не дає там, ну як, він може і пробуджує, можливо, це ще само, знаєте, ми собі так заклали в голову. Ну, коротше. Поки буде остивати, ми будемо зараз з вами робити млинці. Млинці я хотіла давно. У мене є молоко, зараз подивимось. Можливо, це будуть не млинці, можливо, це будуть просто оладки, бо в мене молоко по жирності тут два і шість. Ну, я не знаю, яке воно. Зараз беремо мисочку. Зараз вас поставимо. Так. Думаю, вам буде цікаво. Зараз для початку хоча б відкриємо молоко. Подивимось зараз. Бо воно в мене лежить давно. Я хотіла його для іншого використати, але склались так обставини.
Да, він уже як сир. Бачите? Тому <clears throat> будуть оладки. Шоколадні. В принципі, просто о, да. Ех, ех, ех. Ну, зараз будемо думати. Я так і думала, бо тут два і шість. Думаю, ну, напевно, воно скисло. Вже я так думала. Зараз будемо, значить, ходімо до ноутбуку, бо я оладки не готувала. Ну, типу як? Я бачила, що готувала мама, але якось не дивилася рецепт. Зараз тоді треба знайти в ноутбуці в інтернеті рецепт оладків. Бо це не діло. Зараз я ось так поставлю, щоб ви мене бачили. Або краще всього, це просто зараз я опустю штатив. Отак буде, значить. Оп, дивіться. І все, і проблем немає. Отак от. Да, викладач така приємна жіночка, вона, е, знаєте, одразу з нами там почала там говорити, потім е, така ця, м, ну, приємно було з нею говорити. От, зараз я підпишу. Зараз запишу голосове. Е, дивись, е, Юль, я створю а, групу. Е, подивлюся, хто обрав цей предмет. Ага. І що це у нас виходить? Ого. Так. Китман. М. Да, така задумчива. Заторможена трішки. Так. Ой, нос чухається. Ой. Я сподіваюся, що я не захворіла. Ви що, куди хворіти? Шустрик! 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 А він оце любить е, гризти клітку. От просто, я не знаю, ну, е, де я знайшла такого кроля, але от, ну, для нього гризти клітку, от, піддон, оцей, це просто. Хоча є що гризти. Шустрий!
І коли кажу шустрий, він розуміє, що він шустрий. Коротше. Так, поки я буду тут шукати, давайте я вже з вами увімкнусь, коли вже буду готувати або,
Девушка называлась Соней. А, телефон.
або тісто, або вже буду смажити, бо це не діло. Я зараз туди дивлюсь, тут я буду мовчати, і який влог, ну ніякий. Тому зустрінемося вже пізніше.
І так, у нас уже пізно. Зараз подивлюся, скільки годин. Годинник вимкнувся, уявляєте? Ну, а ні. двадцять три шістнадцять. Коротше, я зварила Андрію на роботу вареники, зараз смажу оладки. Ось такі вони з какао. Почала виставляти влоги. Це, це ви знаєте, подвиг, я почала виставляти влоги. Але в мене вийшло так, зараз вас поставлю, що, коротше, спочатку у мене тридцятого липня, потім у мене вийде п'ятнадцятого серпня. Ну, коротше, якось там дивно у мене вони так будуть виходити. Але вже зараз вони більш стабілізувались у мене. Так, зараз тут оладочки наші. Я їх вирішила класти на такий піднос, бо їх досить багато, їх немало. От, я тісто так, знаєте, замісила, щоб хватило. От, тому якось так. Андрій дивиться там якийсь фільм, я, коротше, тут займаюся справами. Дивіться, скільки в мене тіста. Досить багато, не знаю. Можливо, я трішки їх оце пожарю і залишу тісто вже на завтра. Подивимось. Бо, знаєте, ну, типу, жарити їх чи смажити їх всю ніч я не готова. От. А, ну, якось зараз так важкувато, якщо, ну, перед цим якось було трішки, ну як, не було трішки легше. Типу, скільки на сковорідці виходить у мене п'ять оцих оладків. Ну, коротше. Тому чекайте влоги, вони вже будуть виходити, не переживайте, все буде, все буде. От. Тому бажаю всім гарної тихої ночі. Я зараз буду далі, зараз помию посуду. А, от, ну, а потім вже будемо дивитися. Можливо, тісто покладу в холодильник, а ці оладки якраз будуть завтра Андрію на сніданок. От, і все. Тому всім тихої та спокійної ночі, до завтра. Всіх люблю, цілую.